Добрий день! Сьогодні я хочу зробити огляд на такі підгузки Helen Harper Soft and Dry. Хочу одразу зауважити, що ці підгузки виробляються у Чехії. Ось такий тому в них класний дизайн і дуже-дуже якісні самі підгузки. Вони вкрай відрізняються від підгузників Helen Harper інших країн виробництва. Я рекомендую тільки чеські, ось ці. Дивіться, зараз я вам розповім, може тут погано видно, але я вам зачитаю, що вони виготовлені фірмою Ontex, це Бельгія, у Чеській Республіці. Дуже погано видно, Чеська Республіка, Ontex. Ось така позначка повинна бути. І штрих-код 541. Ось 541, вам зараз буде добре видно. Дуже світиться упаковка, тому не фокусується камера. Чеська Республіка. В упаковці цих підгузників 50 штук, четвертий розмір від 7 до 18 кг вага дитини. Так, і давайте я вам покажу зворотню сторону. Дублюється малюнок для того, щоб на полиці в магазині ставити або вертикально, або горизонтально. Відкриваються ці підгузки лише зверху, тобто збоку перфорації у них немає, і вони дуже-дуже-дуже-дуже щільно набиті в упаковку. Їх дуже тяжко витягати. Перші 2-3 підгузки з такими зусиллями будуть виходити. І ось такий підгузничок. Це лицьова сторона, тут є лента, до якої кріпляться застібки, і зворотня частина без цієї ленточки. Тут є такі листочки, тут їх нема. Це є спинка, нема тут резиночки. Зараз я їх розгорну і покажу вам, які вони усередині. Дивіться, вони усередині такі начебто простенькі, біленькі, вони дуже ніжні, але у них тканина з такими маленькими, як нібито перфорованими частинками. Така вона як сіточка, але це більше схоже на тиснення, аніж на дірочки. У них дуже гарні липучки, вони тянуться, дуже-дуже гарно фіксується підгузок. Липучки у нього класичні. Такі липучки Дада та фірма Pampers мають. Хто користувався, той знає.
Попереду вони мають такі м'якесенькі крильця, дуже ніжні, м'які-м'які, будуть дуже ніжні до шкіри дитини, дуже ніжні на дотик. І такий передочок, теж з тканини, він навіть трошки тягнеться, сама оця тканина, оцей матеріал тянучий, не такий, як може бути такий целофан стоячий, ні. Тут тканинка дуже м'якенька і вона сама по собі рухлива. Також у цих підгузків чеських є високі бортики, м'якесенькі, ніжні, перфоровані, тобто дихаючі, але вони не пропускають те, що не мають пропускати, вони все утримують. І є такі резиночки зовні, які облягають ніжки дитинки. І також тут є позначка, що це є центр підгузника, для того, щоб мама могла орієнтуватися під час одягання на дитину, де є половинка його. І давайте я вам зараз розкажу трошки за розмір. Ці підгузки четвертого розміру, вони є повномірними. На прикладі з класичними підгузками Pampers Baby Dry чи Active Baby вони ще називаються. Дивіться, ці підгузки такі самі. Тобто розмір у них співпадає. Четвірочка Pampers відповідає четвірочці Helen Harper. Вони дуже добре поглинають вологу. Тут також є розподільчі канали, як і у Pampers. Pampers мені здаються трішки товшими, а Helen Harper більш такі тонесенькі, але вони, мені здається, поглинають однаково. Тобто ніч витримують і цей підгузок, і цей. Не протікають. В цих підгузках трошечки волога шкіра може бути, але і в памперсі може бути волога, тобто це потрібно дивитися, <laughs> яка ніч видається. Ці підгузки тримають вологу, не протікають, проте у них трішки інший метод роботи, аніж у памперсі. Все-таки тут більш гелю, а тут поверхня якась інша, за рахунок чого волога тримається і тут, і тут. Трошки різний механізм, коли він наповнений, вони виглядають по-різному, але тримає добре. Ще зараз вам покажу, що ці підгузки свіженькі, вони виготовлені 22-го року і строк придатності у них до 2025 року. Тож Чехія виробляє свіженькі підгузки, які можна придбати на території України в торгових мережах. Усім дякую за увагу. До побачення!